Виконуємо номер 2.17 із підручника Алгебра 8 та номер 2.17 із підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Скоротіть дріб і 4 завдання. Приступаємо до виконання, розкладаємо чисельник і знаменник дробу на множники. Виносимо, розкладаємо способом винесення спільного множника за дужки. Виносимо 16p за дужки. В дужках буде p квадрат відняти q. У знаменнику також виносимо спільний множник 12p q за дужки. В дужках буде p квадрат відняти q. І тепер можемо скорочувати на многочлен. 12 і 16 скорочуємо на 4 і на p на одночлен скорочуємо. В чисельнику буде 4, все інше скоротили, в знаменнику 3q. Завдання друге. Чисельнику подамо 4 як 2 в квадраті. У нас є неповний квадрат різниці, бо немає двійка, яка дає повний квадрат, подвойного добутку немає. А в знаменнику 8 подамо як 2 у кубі. І тепер у знаменнику у нас сума кубів, застосовуємо формулу скороченого множення для розкладання на множники. Це буде сума кубів двох виразів дорівнює добутку суми цих виразів на неповний квадрат їх різниці. І тепер скорочено наш многочлен. В чисельнику буде 1, а в знаменнику сума а і 2. Виносимо спільний множник 7 в чисельнику за дужки. В дужках буде 1, додати а, додати а в квадраті. У знаменнику 1 подамо як 1 у кубі. І тепер в знаменнику у нас різниця кубів двох виразів, а в чисельнику ми наші доданки поміняємо місцями. На перше місце винесемо квадрат, потім а, а потім 1 і також подамо його в квадраті. Розкладаємо многочлен, що знаходиться в знаменнику, на множники за допомогою формули різниця кубів. Різниця кубів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів На неповний квадрат їх суми. І тепер скорочуємо наш неповний квадрат. В чисельнику буде 7, в знаменнику різниця а і 1. У четвертому завданні розкладаємо на множники методом групування. З чисельнику згрупуємо наші доданки перший і третій, другий і четвертий. Перший і третій, другий і четвертий. 5m і мінус 5n. Виносимо спільний множник 5 за дужки. В дужках буде m відняти n. А в третьому і четвертому виносимо мінус а за дужки. І тоді буде m відняти n. У знаменнику 10а подамо як 2а помножити на 5, а 25 як 5 у квадраті. І тепер у чисельнику виносимо спільний множник m відняти n за дужки. В дужках буде 5 відняти а. А в знаменнику у нас квадрат першого виразу, ой, мінус стояв, мінус стояв, відняти подвойний добуток першого виразу на другий, додати квадрат другого виразу – це квадрат різниці а і 5. А тепер у нас у чисельнику 5 відняти а, а в знаменнику а відняти 5. Ми винесемо у знаменнику мінус 1 за дужки, але нас стоїть у квадраті. Тому мінус 1 у квадраті буде одиниця. І мінуса перед дужками не буде. Можемо доданки просто змінити місцями. Але це тільки робимо тоді, коли є парний показник степеня. Бо мінус 1 у парному показнику стає одиницею а, а було не m. І тепер 5 відняти а і 5 відняти а скорочуємо. У чисельнику буде різниця m і n, а в знаменнику 5 і а. Номер 2.17 із підручника «Алгебра 8» та «Математика 8» виконано.